Протягом червня увага інспекторів ДАІ пильно прикута до транспортних засобів, котрі здійснюють громадські перевезення. У рамках щорічної операції «Автобус» правоохоронці планують перевірити близько 850 маршруток та автобусів, котрі знаходяться у власності бердичівських перевізників. Профілактичні заходи спрямовані на недопущення аварійних ситуацій на пасажирському транспорті, підвищення дисциплінованості водіїв, обстеження технічного стану автобусів і маршруток. Перевіряти є що, кажуть у ДАІ, підводячи підсумки перших двох тижнів операції.
За 15 днів операції «Автобус-2011» підрозділом Державтоінспекції міста Бердичева було виявлено та задокументовано 56 порушень правил дорожнього руху. Із них один випадок, де водій на автобусі перевозив пасажирів, знаходився при цьому в стані алкогольного сп'яніння. Також було виявлено 10 фактів перевищення швидкості, 2 створення аварійної ситуації. І також підрозділом ДАІ перевірено понад 120 одиниць транспортних засобів, де із цих 120 було виявлено 28 автобусів, які знаходилися з технічними несправностями.
За всі виявлені порушення інспектори складають адмінпротоколи. Мінімальний штраф становить 680 гривень. Таку суму доведеться сплатити і водієві цієї маршрутки, в якій ані даїшник, ані сам керманич так і не спромоглися відчинити двері аварійного виходу. В рамках перевірки на трьох посадових осіб, котрі випустили на лінію несправний транспорт, складено протоколи, каже начальник ДАІ. Двох перевізників за порушення можуть позбавити ліцензії. Це питання нині вирішують у головному управлінні. Окрема увага в ході операції приділяється виявленню водіїв, котрі на ніч ставлять маршрутки під будинками, а не на майданчиках, котрі охороняються. Це є порушенням ліцензійних умов і також підлягає покаранню.
Якщо даний факт фіксується, на водія складається адміністративний протокол і накладається штраф в розмірі 680 гривень. Вже 5 автобусів виявлено, які зберігаються за місцем проживання.